Мама – найрідніша, найдорожча для кожного з нас людина, яка подарувала нам життя. Присутність мами в житті кожного з нас неоціненна, адже материнська любов особлива, тому що мама любить нас ні за що, всупереч усьому. І це найкраща і найсвітліша любов, яка може бути у світі. Для кожного з нас мама – це берегиня, могутня фортеця, за якою кожен почувається у безпеці. Мама – це знання, ніжність, сила і вірність по усьому нашому життєвому шляху. Мама завжди поруч, завжди у нашому серці. Багато поетів та письменників часто звертаються у своїх творах до теми матері, оспівуючи її любов, піклування та турботу. Але не тільки люди люблять і цінують своїх мам. Пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилося, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випала з гнізда, не вмію ще літати, і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама – сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи, яка ж вона?» – питає дрізд. «У неї голова, вуха й очі такі, як у мене», – відповідає з гордостю совеня. «Ха-ха-ха», – зареготали соловей, дятел і дрізд. «Та ти ж потвора! Виходить, і мати твоя така сама потвора». «Неправда», – закричала совеня. «Мама в мене найгарніша». Почула його крик сова. Прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була і справді для нього найгарніша. Для кожного з нас мама найважливіша людина у світі. Неможливо уявити своє життя без неї. Поважайте, цінуйте, обіймайте матусю свою. Частіше кажіть їй про те, як ви її любите.
А я пропоную вам намалювати квіти для матусі. Для роботи нам потрібно пензлі, фарба, вода, аркуш паперу, звичайний пакет, поролонова губка круглої форми, резинка. Спочатку виготовимо штамп, яким ми будемо малювати. Беремо наш пакет і посередині зав'язуємо вузлик. Розкладаємо пакет і на вузлик кладемо нашу круглу губку. Обгортаємо нашу губку пакетом, фіксуємо резинкою. Ось такий штамп у нас вийшов. Рівномірно розподіляємо складочки. Додаємо в червону фарбу трішки жовтої і починаємо малювати. Занурюємо на штамп у фарбу і починаємо малювати квіти, залишаючи від штампу відбитки. Малюєте квітів стільки, як вам хочеться, і розташовуєте за власним бажанням. При необхідності додаємо фарбу. Далі починаємо працювати зеленою фарбою. Можна намалювати просто стебла та листочки, а мені захотілося намалювати завитки. То малюємо зелені листочки. Чорною фарбою за допомогою тоненького пензлика намалюємо серединки нашим квіткам. Роботу можна залишити і в такому вигляді, але я дуже люблю робити набризки, і я не змогла залишити цю роботу без них. На зубну щітку наносимо фарбу того кольору, який вам подобається найбільше. Я обрала синю фарбу. Можна додати набризки іншого кольору. Я додаю білі. Наша робота готова. Пробуйте, творіть, фантазуйте!